Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Car-Prolight, серія M чотири на цоколь H B три. Артикул даного комплекту сто тридцять шість шістдесят. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходяться дві світлодіодні лампи і також невеличка інструкція. Лампи абсолютно повністю металеві. Велика, великий плюс даної серії ламп, що вони по розміру ідентичні галогенним лампам, тобто замінювати не буде ніякої проблеми. Потужність даних ламп, як заявляє виробник, двадцять ват. На кожній лампі використовується по шість світлодіодів. Також на кожній лампі є пасивна система охолодження в вигляді радіатора. Живлення під'єднується дванадцять вольт з допомогою стандартного роз'єму. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Має білий колір світла. Потужність світлового потоку заявлена виробником три тисячі двісті люмен. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект ламп розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.